Привіт, малятка! До нас сьогодні завітала Катруся. Вона прийшла для того, щоб ми допомогли їй розглянути малюнки і підказали, який час доби зображено на малюнку. Ми їх з вами розглянемо, але спочатку давайте пригадаємо частини доби. Ось у мене є такі маленькі малюночки. Подивіться уважно, що ви тут бачите? Сонечко тільки зійшло. І коли сонечко зійшло, це ранок. Ми прокидаємось, дітки йдуть в садочок, до школи. Мама і тата на роботу, це в нас ранок. Наступний малюночок. У нас що? Сонечко десь вгорі вже світить, на дворі що? День. Вірно, молодці. Наступний малюночок — це в нас частина доби вечір. Сонечко вже лягає спати. І ми також уже збираємось лягати спати. І наступний малюночок у нас ніч. Все відпочиває. Так, дітки, ми пригадали частини доби, тому давайте допоможемо Катрусі розглянути малюночки. На першому малюночку ми що бачимо? Хлопчика і дівчинку. Хлопчик збирається до школи, а дівчинка, мабуть, в садочок. Яка це частина доби в нас? Так, молодці, це ранок. Тут ми бачимо, матуся готує смачний що? Сніданок, правильно. Вранці всі ми снідаємо, тому це ранок. Ми розглянули з вами два малюночка. Ось ми бачимо таких гарненьких двох дівчаток. Вони гарно граються. Що це в нас за частина доби? Так, це день. А тут ми бачимо, як матуся допомагає дівчинці ввечері купатися. Це вечір, сама вам підказала. Наступний малюночок у нас буде. Ось вся сім'я зібралася за столом. Мабуть, вони щось святкують, тому що в них смачний торт. Коли це може відбуватися? Так, вдень. Але ще це може відбуватися і ввечері. Коли ми найчастіше ходимо в гості? Вночі чи вдень? Так, звичайно, вдень. І ще одна у нас картинка залишилась, ми допоможемо Катрусі її розглянути. Хлопчик і дівчинка граються. Це також вдень.
Дітки, домашнє завдання для вас сьогодні буде розглянути малюночок і розказати мамі й татові, які тут намальовані частини доби і чому ви так вважаєте.